Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ось така от їзда з перешкодами очікує на кожного, хто заїде на дорогу у Саджавку. Місцевим жителям урвався терпець. Люди перекрили трасу та звернулися до народного контролю.
Похвалитися добрими дорогами Івано-Франківщина не може, але ця ділянка у селі Саджавка Надвірнянського району особливо небезпечна. Ями пастки підстерігають водіїв і декому доводиться просто посеред траси ставати на ремонт.
Скажіть, а що сталося з вами?
Заїхав в яму глибоко.
І що, наскільки тут у вас роботи?
Не знаю, буду зараз бачити, буду розбирати прямо серед дороги. А що робити? Яма в ямі.
Більше ніж місяць тому активісти села через свого голову передали районній владі попередження. Якщо ями не залатають, люди вийдуть на трасу та припинять рух транспорту. Та чиновники заяву людей проігнорували, а дорожники обмежились пустими обіцянками.
Влада каже, що немає грошей, розумієте, що немає грошей, немає, немає коштів на, на ремонт. Я попереджав вчора, казав їм, не знаю.
Сьогодні навіть має бути вже каток до десятої години, ну вже десята година минула, нікого, ні катка, нічого нема. Аварійний відрізок цілого села практично. Ціле село уздовж дороги йде. Машини їдуть, стараються їхати по обочині. Діти, діти йдуть до школи і практично тікають по фосах.
Жительки Саджавки зібрали, зібрали на потреби наших воїнів і майданівців близько двісті тисяч гривень. Вони все можуть робити для покращення нашого життя, не надіючись на владу, але все-таки дорогу повинна відремонтувати влада. Траса ця проходить через е, туристичні маршрути, які ведуть до гірських курортів.
Нарешті через годину акції протесту до Саджавки таки завітала ремонтна бригада. Проте, як виявилося, необхідні матеріали для роботи ще доїхати не встигли.
Зараз оцінюю стан роботи, який сьогодні запланований.
Скільки ви зможете сьогодні зробити, наприклад, цієї дороги?
Ну, які обсяги прийдуть сьогодні, ждемо е, асфальт з Богородчанів.
Вслід за ремонтниками у Саджавку нарешті приїжджає і районна влада. Представник адміністрації каже, мовляв, попередження про перекриття дороги від активістів села в очі не бачив, та і самі ями його турбують значно менше, ніж місцевих мешканців.
Я пропоную розблокувати дорогу, бо тому що транспорт має працювати. Послух, послухайте, будь ласка, на протязі сього, зараз до буквально через години буде асфальт, буде бригада і будуть проводити поточний ямковий ремонт вулиці.
Про масштаби запланованих робіт на території села Саджавки представник адміністрації чомусь не знає. Радить питати у замовника робіт служби автомобільних доріг. Активісти народного контролю вирушають до області, щоб врешті довідатись, чому дорогу в Саджавці почали ремонтувати аж тоді, коли люди її перекрили, та в який термін ремонти планують завершити.
Нам кажуть, дорогу без ям місцеві жителі побачать вже за тиждень.
Тендер у нас виграв облавтодор. Облавтодору доводилось завдання виконати ті роботи ще в, в квітні місяці. Там потрібно приблизно п'ятдесят-шістдесят тонн асфальтобетону. Вівторок, середа повинні завершити даний ремонт.
За якістю виконання ремонтних робіт слідкуватимуть мешканці села Саджавки та журналісти «Народного контролю». Ольга Баранецька, Наталія Чопик, Юрій Данилюк, «Народний контроль».
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.